Вітаю, шановні партнери. Сьогодні буквально одну хвилину розкажу про кран з електроприводом від торгової марки ITAP. Нагадаю, що в нас є комплекти для побудови системи антипротікання, антипотоп на базі Salus Smart Home. Це е, дуже якісні вироби, складаються з двох частин. Це безпосередньо кран, бачите, шаровий. Також електропривод двісті двадцять вольт. Встановлюється спочатку кран, потім дуже легко встановлюємо привід. Все, все готово. Схема підключення, підключення в нас є в комплекті, також можемо надати по запиту. Він має функцію ручного відкриття-закриття. Навіть без електропривода, відповідно, його можна закрити, відкрити там, ну, там викруткою або чимось зручним. Також є е, от такі крани дюймові. Привід той самий, використовується той самий, тому ви можете мати на увазі. Звертайтесь, гарних продаж.